Добрий ранок розпочинається в Косові. Торгівля йде повним ходом. Бринза є також. Яку ціну бринза?
150 гривень.
150 гривень. Так, виставка на Косівському базарі. Такі колоритні гарбузи. А також барабуля. Приходьте на Косівський ринок.
Виставка гарбузів і картопля. Ну як?
І виставка гарбузів. Продовжується Косівський ринок. Грибочки на місці. Меблі не забуваємо купляти у Вови. А також металопластикові вікна від фірми Века. Сьогодні якось так, тому що погода сьогодні не льотна. Був зранку дощ, але все перейде в радість. Приходьте на Косівський ринок. Всім гарного та вдалого дня.